Язик дан для того, щоб спілкуватися. Жодного разу, жодного разу в своєму житті поза рингом я не використовував свої здібності. Та хай вони не, не, не хвилюються, не хвилюються на цю тему. Я одне хочу сказати, ми повинні спілкуватися. І я впевнений в тому, у нас є е, багато фактів, ми переконуємо людей, нам потрібно, нам міська рада повинна працювати. Київ повинен працювати, не потрібно буде колапсу. Нам потрібно готуватись до е, зими, нам потрібно робити ключові речі. І щоб ні в якому разі життя у Києві не припинилося. Ви можете собі уявити, як е, такі стратегічні напрямки, як водоканал чи інші, які на сьогоднішній день без наповнення бюджету можуть припинити е, функціонування. Ну, давайте не будемо про ці речі казати, ми зробимо все, щоб цього не відбулося. Потрібно підібрати команду. Ми зараз залучаємо киян також, хто згоден. Бажання працювати, професійні якості, моральні якості.
Скажіть, будь ласка, там вас що було сьогодні?
Это